Місторайон Мар'їна Роща, метраж тридцять вісім квадратних метрів. Кімната один, дизайн Анна Суворова, Павло Міхін, стилістична Суворова, фото Катерина Будюк. Коротенько, апартаменти, які оформили архітектори Анна Суворова і Павло Міхін, призначені для здачі в оренду для пари або однієї людини. На площі тридцять вісім квадратних метрів автори проекту створили простір з функціональністю гарного готельного номера і з атмосферою затишного будинку. Подробиця. Спочатку це була типова однушка з маленькою кухнею і ізольованою кімнатою. В результаті ремонту об'єднали кухню з вітальнею, а спальню розмістили в ніші, відокремивши від решти простору портьєрами. У передпокої спроектували велику і містку систему зберігання. Площа санвузла не міняли, незважаючи на те, що це апартаменти, переносити основні зони не стали. Розмістили мокрі точки в передбачених забудовником місцях і максимально близько до стояка. Незважаючи на маленький метраж, тут все працює на збільшення простору. У міру віддаленості від вікна колір стін стає темніше, візуально розширюючи межі. У кухні верхні шафки заховані в ніші, а центральна частина відкрита і повітряна, розповідає Анна Суворова. Кухню виготовили на замовлення і розмістили в ніші, зробивши образної. Обумовлено це тим, що в зоні кухні була незручна несуча колона, що не дозволяла розмістити кухонний гарнітур по прямій. Шафки у колони не відкривалися. Цей мінус приміщення автори проекту перетворили на фішку інтер'єру. Сховавши в нішу у колони верхні шафи, вони вийшли тридцять з глибиною і прекрасно вміщають один ряд посуду. Схожий прийом застосували і на протилежній стіні. Тут знаходяться вбудований холодильник, духовка, варильна поверхня на дві конфорки і повноцінні верхні шафки з витяжкою і сушінням для посуду. Перед нами стояло завдання створити сучасний, зрозумілий інтер'єр в спокійній, нейтральній колірній гамі з яскравими акцентами, які при бажанні можна замінити, розповідає Анна Суворова. Так як це простір під здачу, матеріали повинні бути максимально зносостійкі. Стіни оштукатурили і пофарбували в складні сірі відтінки, у передпокої поклали плитку терацу українського виробника. Відмінне рішення, вона виглядає чистою завжди. У житловій зоні використовували ламінат, він міцний і вологостійкий. Це дозволило не дробити простір різними підлоговими покриттями. Стіни в зоні кухні виклали керамогранітом під світлий камінь. Фронтальну стіну, де немає верхніх шаф, оформили до стелі. На стіні в зоні у вітальні ми розмістили вертикально молдинги з пінополіуретану, пофарбовані в колір стін.
Це додає обсягу і виглядає набагато дорожче, ніж є насправді. Економили на всьому, але намагалися робити це розумно, щоб інтер'єр був якісний і при цьому здавався дорожче, ніж він є насправді. Вибирали переважно українських виробників, частина предметів була куплена на розпродажах. Ще було важливо правильно укласти матеріали, уважно за цим стежили, щоб бюджетний керамограніт виглядав дорожче. В санвузлі зробили заосовку під сорок п'ять градусів на гострих кутах. Необроблений край зіпсує навіть найдорожчу плитку. У передпокої на стику різних підлогових покриттів встановлений делікатний металевий подібний профіль. На кухні вдалося уникнути пластикових накладок на стику стільниці і стіни, уклавши керамограніт вже після установки кухні. Стики вийшли ідеальні, для герметичності по ним пройшлися силіконовим герметиком. Всі ці прийоми дозволили зробити інтер'єр вишуканішим, говорить Анна Суворова. Для більшого комфорту у ванні передбачили тепла підлога, гігієнічний душ, а за прихованим лючком сховали водонагрівач. Під єдиною з раковиною стільницею розташовані тумба під дрібниці і пральна машина. Широкоформатну плитку під мармур калакатта поєднували з теплим, насиченим деревом. Додати графичності приміщенню і зробити його менш пересічним дозволили чорні елементи сантехніки і декору. Основною системою зберігання служить місткий шафа за портьєрами на всю довжину передпокою, всередині система з полицями і кошиками на напрямних до стелі. Прийом з портьєрами додав затишку і заощадив замовнику чималу суму, що важливо, портьєри можна прати в пральній машині, якщо в майбутньому захочеться замінити їх на дверцята. В стелі передбачені заставні, також в шафі зберігаються сушка для одягу і прасувальна дошка. Гладити в коридорі дуже зручно, передбачені розетки. І все під рукою. Вибору меблів приділили велику увагу. Дерево все в одній гамі під горіх, воно перегукується з обробкою деревом на фасаді будівлі, яке видно з вікон. Бюджет був невеликий, а хотілося зробити цікаво і якісно. Тому багато рішень були спонтанні і незвичайні. Наприклад, обідній стіл з чавунним подстоллям і кам'яною стільницею до нас потрапив прямо з ресторану, який закрився. Вінтажні радянські стільці були в хорошому стані, ми подарували їм друге життя, відреставрувавши і замінивши оббивку. Диван зробили на замовлення. Для нас була принципова невелика довжина сто вісімдесят сантиметрів, немарка оббивка і обов'язково розкладний механізм. Монохромність простору розбавила ліжко складного жовтого відтінку, що перегукується з кольором оксамитових штор. Розповідають автори проекту. У зону біля тумби спочатку просився квітка, але доглядати за живою рослиною захочуть не всі мешканці. Рішенням стала імпровізація з сухоцвітами і винними пробками. Повторити подібне в домашніх умовах дуже просто. Планування бренди, представлені в проєкті хол оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, дзеркало, ікеа, текстиль, портьєри, гоф, декор, картина, Софія Екімова, Артіс Галері, гостина, оздоблення, фарба, дюлюкс, меблі, журнальний столик і тумба, ікеа, килим, Зара Гоме, текстиль, штори, ікеа, декор, картина біля дивана, Марія Агаркова, Артіс Галері, техніка, Хіомі, спальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, меблі, приліжкові столики, Зара Гоме, текстиль, постільна білизна, ікеа, декор, картина, Галина Єрещук, Артіс Галері, розетки і вимикачі, Шнейдер, Електріц, кухня, оздоблення, керамограніт, меї, фарба, дюлюкс, декор, картина, Алла Суворова, гарнітур, стильні кухні, побутова техніка, електролюкс, освітлення, новодвор стіліктін, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, керама маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, скляний столик, Зара Гоме, гарнітур, алаван, санфаєнс, ванна, роца, змішувачі, змішувач і душова система. Феліця, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.